Дивіться, я із самого початку повномасштабного вторгнення не особливо дивився Арестовича, ну він мене якось не сильно заспокоював. Мені набагато більше подобався цей терорист ФСБшник Гіркін Стрілков. От, ну, слухати його ниття — це просто суцільне задоволення. От, ну, це мій улюблений контент-мейкер, я вам хочу сказати. От. Правда, у нього нещодавно була вимушена пауза у творчості, от, під час якої він дізнався, що коштує 150 тисяч доларів, але він повернувся, от, і увесь контент повернувся на своє місце. І знаєте, я погуглив і дізнався, що Гіркін Стрілков, він, виявляється, фанат історичних реконструкцій часів Другої світової війни. І от я подумав, а як в майбутньому виглядатимуть історичні реконструкції, ну, скажімо, цієї нашої війни? От, ну, дуже важко буде зробити таку історичну реконструкцію. Ви уявіть, це скільки треба буде взяти стиралок, собачих будок, банок нутелли, щоб зімітувати відступ російської армії. Ну, це важко буде зробити, розумієте?